Тебе, Матвій, такий інтересний бутерброд ти робиш.
Він два робить.
Що ти робиш?
А?
Що ти робиш?
Фотографію.
Що треба?
А? Ти коли підростеш, і то нам буде цікаво дивитися, як ми жили колись.
Угу, треба більше такого робити.
Більше?
Угу.
То інтересно, ні?
Ну так.
Тарасик зварив нам гречку і зробив підливу. Дуже добре. Молодець. А ми всі разом тут в Рінглайні обідаємо. Давид ще грає.
A Fortnite or a Rocket League. Можеш робити? Так?
Так інтересно вже бачите до кінця Матвійовий бутерброд. А.
Professional.
Тобі скільки років, Матвій? 10?
7.
7 років. Ти вже такі робиш справи, так як на 10 років.
Я хочеш один?
Ні.
Правильна відповідь.
А ні, добре, я хочу. Дякую, Матвійчику. Матвійчику, хочу за бутерброда.
Ну що, Матвій, як твій бутер? Класно?
Perfecto. Perfecto.
На дворі трохи дощ.
Ура.
Нема роботи, да?
Угу.
Салатка. Що ми сюди накидали?
Дякую за їду.
На здоров'я. Тобі дякую за рашку.
Я йду далі вчитися.
Ти цьомочка.